Передбачено од старих часів, що мусимо в спілці з іними створити державу велику, відродити маємо Русхен нашу з галуном і трьома стами городів і сіл. Вогнищ дубових дим там, і перун наш є, і земля. Це бо мати птиця співає про дні ті, і чекаємо на часи, в які крутитися стануть кола сварожі до нас, і часи такі настануть для нас.
Вітаю вас, шановні друзі! Знову з вами Коло Свароже. Для тих, хто не бачив наших попередніх передач, нагадуємо.
Сварог є найвищим богом небесного зодіаку. Наші предки вважали його Всевишнім богом. І про нього знаходимо згадки у Велесовій книзі. Кий заснував град, який населили і славні роди інші. Там оселилися і вогнище творили дубу і снопу, який є Сварог, пращур наш. Отже, коло Свароже – це є календар наших пращурів. Це астрономічний, точний зодіакальний календар.
Коло Свароже – календар, який складали волхви, знавці зоряного неба, сонячних циклів природи.
Центр відродження української культури «Світовид» займається відновленням втрачених знань наших предків. Ми реконструюємо давній язичницький календар «Коло Свароже». Матеріали для цього знаходимо безліч в нашій історії, в наших прадавніх книгах.
Знаючи закони Сварога, наші предки з надзвичайною точністю встановлювали сроки молінь, оранки, засіви полів, збирання врожаю. Таємничими знаннями володів Велес.
От і Велесова книга донесла нам такі слова про свята кола Сварожого. А ті свята – перше Коляд, і друге Яр, і Красна гора, і Овсяна, велика і мала, а богів купальте, і Даждя шануйте.
Наші предки шанували богів у священних гаях, біля цілющих джерел, на високих горах, тобто у храмах природи. В одному з таких місць ми зараз знаходимося, біля витоків легендарної річки Либідь.
Легенда розповідає, жили в Києві його засновники троє братів – Кий, Щек і Хорив, і сестра їхня Либідь. Та от до красуні Либіді сваталися чужинські, заморські царі, королі. Либідь відмовляла всім їм. Але одного разу посватався до неї грізний, настирливий король готів. Либідь відмовила і йому. Але король зібрав військову рать і, погрожуючи братам, що зруйнує Київ, підступив до стін міста. Либідь завагалася, чого не зробиш заради щастя рідної землі. І от Либідь дає слово згоди. Вночі іде вона в пущу до богині Мокоші і молиться богині, щоб допомогла їй у такій складній скруті. Богиня дарує їй чарівного рушника. Коли король готів, взявши Либідь, відступив від міста, він приступився до Либіді, але Либідь кинула чарівного рушника на землю і розлилася річкою, яка навіки залишилася на рідній руській українській землі.
Либідь бере свій початок у Жовтневому районі столиці. Та далеко не всі кияни, що відпочивають або мешкають поруч, знають легенду і шанують святі місця. Скажіть, будь ласка, що вам відомо про це місце, де ви зараз відпочиваєте?
Тут відпочиває дуже багато людей. Місце дуже красиве, отдых хороший, але дуже багато вигулюють собак, які без намордників. Ну, нема, щоб хтось ухажував за цим озером. Ну, дуже грязне воно в останнє время, собаки купаються. Нема хазяїна, нема кому дивитися. Люди в нас теж не дуже дивляться за цим ділом. Так, що має в руках, то вкинув.
Е, а ви знаєте, що це витоки річки Либідь?
Ні, цього я не знав. Я таки знав, що в прошлому році цей сад собирались продати. Ну, а зараз вроді це діло погасили, вроді вернули все обратно, тому що какие-то казаки вроді його хотіли купити, як, якийсь собор тут строїть. Ну, тут люди писали, там було написано «Спасайте наш парк, место отдыха». Ну, кудись ходили, щось добивалися. Ну, вроді стало все на своє місце.
Скажіть, будь ласка, а вам відомо таке слово «сварог»?
Ні, таке слово мені не відомо.
Що ви знаєте про це місце, де ви зараз відпочиваєте?
Про це місце це було підсобне хазяйство Ц К України. Тут була, стріляли людей тут за те, що яблуки рвали. В общем, ну як раніше було в цьому Союзі. Воно було з охотниками, в смысле з сторожами, з оружием. Ну, підсобне хазяйство Ц К України. І ця територія далі теж була, потім застроїла. А тепер от зараз ставиться, не ставиться вопрос, ну я чув таке, що наче яка-то фірма відбирає цю територію, що люди тут дійсно виходять, віддихають з дітьми, іначе буде огоражуватися забором і яка-то... Ну, ми ж продали всю Україну. Про цю річку, ну це, грубо говоря, Либідь. Даже я не буду досконально, Либідь от що далі русло проходило. Було чисто, хорошо, віддихали люди, та й зараз віддихають, ви ж бачите. Ну, вже бачите, кроме грязі, як там наверху, так і внизу немає нічого.
Чиста джерельна вода, якою наповнюються береги, забруднена людиною до неможливості. Протягом понад двох кілометрів Либідь заточена у колектор. Поверх річки побудовані дороги, гаражі, зливають бруд підприємства, закидують сміттям люди, не думаючи про те, що з цього колодязя самі і п'ють. В небо піднімається забруднена пара і в такому ж вигляді дощем вертається на землю. Так як ми ставимося до богів, так і вони віддячують нам. Коли ж людина врешті зрозуміє, що вона не володар природи, а лише її нерозумна дитина. Поруч з місцем, де річка Либідь впадає в Дніпро, знаходиться Дівич гора, яку нині називають Лисою. Чим вона знаменита?
Лиса гора – це назва не сучасна. В давнину так само називали ці гори, але поняття Лисої гори заключає в собі те, що ця гора е, схожа на величезну кулю там, чи, скажімо, на череп людини. От лисим навіть вважали місяць, коли повний місяць, то вважали, що він є лисим. І казали, лисий жеребець через прясла глядить. Була навіть приказка така. Але справа не в тому. Ця Дівич гора знаменита тим, що в давнину наші предки мали тут свої святилища. Святилища ці пов'язані були з жіночими чарами, тому що дівчата навесні Збиралися тут і співали, танцювали, проводили свої гаївки, закликали весну. І от оці обрядодії закличок весни, вони лягли в основу самої назви Дівич гора, бо тут збиралися дівчата, пригадуючи про легенди про Либідь, поминали Либідь. І от найдавніші легенди пов'язані саме з тим, що дівчата тут збиралися. Всі вигадки, які ходять про те, що нібито тут збираються відьми, літають на свої шабаші, що нібито тут чортівня водиться і так далі. Ну, звичайно ж, такі вигадки породжені уже фантазією пізнішою. Цю, ці фантазії і вигадки принесло на нашу землю саме християнство. Оскільки е, попи намагалися всіляко спотворити, споплюжити ті священні для наших предків місця, то про них було створено чимало легенд, які говорили, що ці місця нечисті, що тут перебувають злі духи і так далі. Всього цього, звичайно ж, сучасна освічена людина не може боятися, оскільки ми бачимо, що навпаки тут прекрасний ландшафт, свіже повітря, і сюди люблять кияни приходити для відпочинку.
І енергія, мабуть, саме позитивна.
Дійсно, енергія позитивна і настрій підвищується, але сліди сучасного варварства ми можемо спостерігати на цій горі от у вигляді отакого каменя, як перед нами.
В тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році владою було вирішено оголосити Дівич гору природнім парком. Але як ви прокоментуєте таке явище?
Ну, явище неприємне, звичайно, саме по собі. Ми бачимо, що це робили люди з низьким рівнем культури. От, е, вони думали, що цим вони підкреслили, що це е, якась відьмацька гора. Але насправді вони тільки показали, що вони нічого не розуміють, бо ці числа самі по собі нічого не означають. Взагалі це кабалістика, принесена на нашу землю чужинцями. І фактично це число воно нічого не означає, крім того, що просто люди мають низький рівень культури.
На Дівич горі чимало дубів, яким вчені визначають понад півтисячі років. Дуб – символ Перуна, а Перун, як відомо, покровитель чоловіків, сили, мужності, волі. Сьогодні ми вам показали багатостраждальну річку Либідь. Отже, крутиться коло Свароже, це значить, що час іде вперед. І, напевно, для річки Либідь наступлять кращі часи. До зустрічі!